Добрий ранок всім. Сьогодні середа. Досить таки непоганий день. Часто кажуть, особливо ті, хто працює, що середа — це маленька п'ятниця. Так, це середина робочого тижня. Пройшовши середу, ти вже відчуваєш, що скоро буде вихідний. Моя дорога пролягає через ліс. Хоч і по дорозі, але відчуття природи зберігається. І це приємне відчуття. Не те, щоб я недолюблював людей, але відсутність людей спонукає до того, що ти задумуєшся про себе. Що ти робиш, для чого ти робиш і для кого ти робиш. Що я роблю? Йду на роботу. Зранку, поки ще нема дощу, поки тиша, навіть вітер не колихає дерева. Для чого я роблю? Банально, для виживання. Ми часто, люди, робимо те, що мусимо, а не те, що хочемо. Для кого роблю? Поки що, можливо, на жаль, тільки для себе. Нема поки для кого щось робити. Але надіюсь, що день буде вдалий. Всім гарного дня!